Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Нагадую вам слова Платона. В покарання за громадську пасивність люди отримують злочинну владу. Тому основний меседж моїх відео, що перемога лежить в прояві громадської активності українців. Без громадянської позиції Україні не перемогти в цій війні. А сьогодні буде традиційна рубрика «Зашквари тижня». В сьогоднішніх зашкварах тижня хочу поговорити про інфантилізм світу, його прояви та наслідки і для України, і для світу. Почати хочу з відео. На цьому відео дівчина з антисемітськими настроями. Нагадаю, що зараз в США проходять акції протесту. Антисемітські настроєні студенти захопили кампус Колумбійського університету, позбавилися в кампусі від євреїв, забарикадувалися, а потім виявилося, що їх ніхто не збирається кормити. І от обуреними цими подіями вони зібрали ЗМІ, яким намагались пояснити, що сучасний світ зобов'язаний кормити протестантів. Подивіться це відео.
Why should the university be obligated to provide food to people who've taken over a building and water?
Well, first of all, we're saying that they're obligated to provide food to students who pay for a meal plan here.
But you mentioned that there was a request that food and water be brought in, unless I misunderstood you to him.
To allow it to be brought in, I mean, well, I guess it's ultimately a question of what kind of community and obligation Columbia feels it has to its students. Do you want students to die of dehydration and starvation or get severely ill, even if they disagree with you? If the answer is no, then you should allow basic, I mean, it's crazy to say because we're on an Ivy League campus, but this is like basic humanitarian aid we're asking for. Like, could people please have a glass of water?
But they did put themselves in that very deliberately in that situation and in that position. So it seems like you're sort of saying, we want to be revolutionaries, we want to take over this building, now would you please bring us food and water? And
Ну, от такий зараз світ, такий зараз рух студентів. <laughs> Хотілося б спитати, я от спитаю Олеся Данія, як він відноситься, людина, яка голодувала під час революції на граніті. Тоді була вимога або воля, або смерть. І от мені цікаво було б задати питання тим мітингуючим, чому вони не задавали питання владі, чому вони їх не кормлять.
Дівчатам, як правило, не дозволяли голодувати. Максимальна кількість днів, які дозволяли голодувати дівчатам, це було 3 дні.
І нас було кілька чоловік лише, які не послухали, сказали, що будуть робити так, як вважають за потрібне, ну, як внутрішньо вважають за потрібне. І нас було таких, мабуть, чоловік, ну, вже 5 було. Вона вже голодувала 4 дні, це Ярина Гридько. І я кожен ранок підходила, дивилася, чи вона ще жива. Ну, тому що у нас різниця була 4 дні, і вона голодувала найбільше серед цих дівчат, вона голодувала 12 днів. Там в мене було 10 днів, і у Ніли Крюкової було 10 днів.
От бачите, не ті вже студенти, не ті вимоги. На жаль, ми живемо в такому світі, але я можу сказати, що світ все ж таки прогинається перед вимогами, просто студенти неправильно вимагають. От паралельно хочу продемонструвати зміни в настроях влади США, де вони пішли на зустріч. Я нагадаю, що на минулому, позаминулому тижні дві палати парламенту США і президент підписав допомогу Україні, називається 61 мільйон, 61 мільярд, там, звичайно, 61 мільярда немає, тільки 23 мільярди йде на поновлення оборонних складів Сполучених Штатів, але це зараховують як допомога Україні. Але зараз не про це, я про це вже робив декілька відео. А що прийняли уряд США цього тижню? Ви знаєте, що існує заборона на вуглець, розрахунки з вуглецю. Так от, цього тижня уряд США дозволив проводити операції з російськими банками для розрахунків у сфері енергетики. У ліцензії, виданій Мінфіном, йдеться про те, що заборона на операції знята до 1 листопада 2024 року, також можливо продовження дозволу. Ну і тут іде перелік банків: ВТБ, Центробанк, Ощадбанк та Альфа-Банк, привіт Фрідману, Відкриття, Совкомбанк, Росбанк, ВЕБ, банки «Зеніт» та Санкт-Петербург. Що тут цікаво, що знято до 1 листопада. Я нагадую, що допомога також дана на цей рік, а рік закінчується в кінці вересня. Тобто під час допомоги з одного боку вони надають зброю Україні, а з іншого боку вони фінансують Російську Федерацію, купляючи у них нафту та газ. Я нагадаю, що навіть от наприкінці 2023 року за час війни Російська Федерація заробила на газі і нафті 550 мільярдів євро. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні Росія заробила на експорті нафти, природного газу та вуглю близько 550 мільярдів євро. Про це свідчить даний Центр Research of Energy and Clean Air. Найбільшим покупцем увесь проміжок часу 24 лютого 2022 року по 13 листопада 2023 року Був Європейський Союз. Сукупно країни ЄС сплатили Росії 180 мільярдів євро за усі види викопаного палива, які вони придбали за цей час. З них понад 102 мільярда – це сира нафта, 74 мільярди – природний газ, решта – вугілля. От Сполучені Штати дозволили розрахунки, тобто наповнити казну Російської Федерації, фінансувати далі війну. Бачите, не треба бастувати Російській Федерації, не треба закриватись, просити, щоб її кормили, а достатньо з нею торгувати. Але треба визнати, що наші можновладці не пасуть задніх в інфантильному підході. Ну і знову ж таки наш голова МЗС Кулеба, він взагалі в мене не сходить з рейтингів зашкварі тижня, я <laughs> майже щотижня про нього говорю. Ну, от заява пана Кулеба. Поновлення допомоги України в США замало для перемоги над РФ. Геніально, просто конгеніально.
Гениально. Конгениально. Правда? Ну, конечно.
Ніхто навіть про це не знав. Півроку вони нас кормили мантрою, що США треба, щоб вони надали нам допомогу. Вона надала, і виявляється, цього недостатньо. Але проблема в іншому. Вони переплюнули студентів Колумбійського університету. Що сказав пан Кулеба, я процитую пару фраз його. Поновлення військової допомоги Україні в США не буде достатньо для того, щоб здобути перемогу над Російською Федерацією. Заходу треба більше виробляти зброї. І далі він говорить: жоден пакет не зупинить росіян. Що зупинить росіян, так це єдиний фронт всієї України та всіх її партнерів, сказав голова МЗС. Зараз це обговоримо. І далі він говорить: коли я бачу, чого досягла Росія у розбудові своєї оборонно-промислової бази за 2 роки війни і чого досягла Захід, мені здається, що з боку Заходу щось не так. Захід має усвідомити, що ера миру в Європі закінчилась, сказав він. Захід то усвідомив, що ера миру закінчилась, і вони озброюються і продовжують озброюватись, нам надавати капілярним шляхом утилізовану власну зброю, передають, економлять на утилізації і віддають Україні для війни з Росією. Я нагадаю, що вони готуються. Ми не робили цього до початку повномасштабного вторгнення. Ми не робили це з 2014 року, ми робимо зараз. Звичайно, можна кивати на Захід, що вони нам не допомагають, але чи варто допомагати Тій країні, яка сама не допомагає собі. Я нагадаю, що цей пан Кулеба, він входить в Кабмін минулого року. Наприкінці року вони проголосували бюджет, який зменшився на 19,3% порівняно з 2023 роком. Так, було рекордний бюджет, збільшили на 51% порівняно з 2022 роком, але чомусь вирішили, що все, закінчилась війна, і що нам має допомагати Захід, ми не маємо озброюватись. Вони, знаючи і маючи власний оборонний промисловий комплекс, пан Камишин так і заявив, що потенціал оборонного комплексу України складає 18-20 мільярдів доларів. Вони в бюджеті заклали фінансування на 265,4 мільярди, це на 6 мільярдів доларів, тобто на одну третину. А другу дві треті вони сподіваються, що Захід забезпечить заказами, профінансує і дасть їм на забезпечення потреб фронту. Декілька країн відгукнулось, але не готові вони фінансувати на 12 мільярдів доларів. США виділило у цьому пакеті 61 мільярд, лише 6 мільярдів на озброєння. І ще не факт, що вони нададуть, тому що минулого року 4 мільярди не забезпечили, не надали. Але чомусь Кулеба вважає, що вони зобов'язані Захід завантажити власне виробництво і завантажити наше виробництво. Це вже навіть не інфантилізм, це якась злочинна халатність. Я нагадаю, при цьому у нас бюджет миру на мирні цілі на 18 мільярдів доларів більше, ніж бюджет війни. Минулого року профінансували, я так називаю, забаганки чиновників на 968 мільярдів, майже на трильйон. Я розумію, що там одна третина десь це відновлення критичної інфраструктури. Але решта, ми от Юля Глушко кожен день моніторить і викидує ці безглузді тендери на інформаційні аналітичні програми, на клумби, на бруківку, те, що не пов'язано з забезпеченням фронту. Ми вже втомилися потім дивитися ці корупційні скандали, в тому числі і з міністрами. Але, як то кажуть, кролики кололись, плакали, а продовжували їсти кактус. От я не розумію, хто має вкладатися в власну оборону: Захід чи самі українці? Якого ви єднання хочете, якщо ви зараз для українців мобілізаційний закон, де збільшується тиск покарання звичайних українців, які не згодні з вашою доктриною, політикою героїв, да, політикою прорахунків, щоб не сказати більше. Політика прорахунків, постійних прорахунків. Вони хочуть людьми, закидуючи їх в окопи, не профінансувавши озброєння, хочуть вирішити так собі питання. А собі беруть бронь. Чиновники, правоохоронці, які давали присягу, стаття 24 закону про Нацполіцію про це і говорить. У разі загрози суверенітету України або територіальній цілісності України та з метою відсічі агресії органи поліції та її підрозділи беруть безпосередню участь в відбитті агресії. Законом прямо передбачена їх участь. А ви робите законом про мобілізацію їм броню і собі броню. І ви хочете єднання. Якого єднання? Справедливість по-кулєбовськи, да? Наловити, хай відправлять за кордону українців, які втекли. Так ви ж теж 24 лютого всі повтікали. А зараз заховалися за якоюсь бронею. Перефразовуючи вислів Горбатого, могила виправить. Сьогоднішніх управлінців, чиновників, окопи виправлять. Розумієте? Я минулого разу Дмитра Глущенка ставив тут, які вони понаривали окопи. Ну це взагалі шляпа, це злочин. Профінансували окопи у фортифікаційні укріплення, які не відповідають вимогам, що там просто ці гроби роблять з бетону. Слава Богу, що до туди ще не дійшли до цієї лінії оборони, яку вони будували, не дійшов ворог. Ну це ж це гроби, а не фортифікаційні укріплення. Поки вони туди не потраплять, проведення випробувань, вони мають власним прикладом їх випробувати. Тому, ще раз говорю, всіх управлінців сьогоднішніх в окопи. Ми їм дали фору в 2 роки. 2 роки вони отримували фінансування, яке мали потратити на виготовлення фортифікацій, на побудову власних заводів. Сучасний найновітніший завод з виготовлення зброї на 10 тисяч снарядів коштує 220 мільйонів доларів. Замість того, щоб вкладати в бруківку, бруківка не стріляє, бруківка не вбиває, вбивають снаряди. І нам треба власні заводи з виготовлення, а не чекати, чи дасть нам Захід, чи не дасть, скільки нам дасть Захід. Ну, досить загравати з Західом. Ну, треба подорослішати і зрозуміти, що лише від нашого супротиву, від нашої волі залежить наша перемога. І перш за все, це відповідальність не пересічного Українця, а людини з владними повноваженнями. Всі управлінці, вони давали присягу і вони мають виконувати. А як вони можуть виконувати? Вони як не знають, що вбиває, як вбиває, як будувати фортифікацію. Люди, які не вміють збирати, розбирати автомат, грець нічого не знають про сучасну війну, вони будуть управляти війною. Кому не зрозуміло, що це не спрацює. Ну і вишенька на торті це сьогоднішній закон про мобілізацію. З сьогоднішнього дня вступили нові правила щодо пригодності до військової служби. І там іде перелік, я сюди його добавлю. Вже можна набирати в армію і людей з туберкульозом, навіть з відкритими формами, психічно неврівноважених. Вони готові, розумієте, щоб не йти на фронт, вони готові давати психічно неврівноваженим зброю. Ну, ви уявляєте, яка ступень боязні перед війною, яка ступень зволікання відповідальності за результати війни, вони готові вже людям ВІЧ-інфікованим давати зброю, тільки б кимось закрити фронт. От я вже говорив, я вимагаю, Кулебу має сформувати от, від таких виловити в тісах, хто тікає, ВІЧ-інфікованих, туберкульозників, людей з психічними вадами. І хай Кулеба очолить цю бригаду і, будь ласка, на передову, на лінію фронту. Хай він продемонструє, як він збирається з такими людьми воювати. От кожна Верховна Рада, Кабмін очолюють бригади, беруть таких людей і демонструють, як вони збираються воювати такими людьми. Воювати мають професіонали, воювати мають оснащені люди, навчені, які забезпечені новітньою зброєю, які пройшли злагодження, які вміють володіти цією зброєю, які профінансовані, вмотивовані, професійні. Іде 11-й рік війни, третій рік активної фази. Навіть уже Росія зрозуміла, що треба професійна армія оснащена, вдосконалюють і займаються новітніми технологіями. А наші діти, вибачте за мене, управлінці, ці інфантільні уроди, досі не можуть взяти на себе відповідальність, шукають або людей поза кордону, або звинувачують Захід, що він не дає достатньо зброї, маючи при цьому фінансування. Рекордні показники золотовалютного резерву 42 мільярди. У них все добре, розумієте? Собі на нагороди, кращий банкір, краща впливова людина. От якщо ви такі найкращі, будь ласка, в окопи. Я ж кажу, наших управлінців виправлять окопи. Самі вони туди не підуть, Ми маємо змусити, вони мають переносити всі тяготи і позбавлення разом з українським народом. Це буде справедливо, відповідально і фахово. Тому тиснемо на наших горе-управлінців, мають змінити закон про мобілізацію, мають першими піти на фронт в окопи, відчути проблеми, необхідність фінансувати, забезпечувати і робити новітнє високотехнологічне українське військо. І досить перекладати відповідальність. На вас відповідальність. Ви посадовці з владними повноваженнями. Ви відповідаєте за бюджет, за його розподіл і за ситуацію на фронті. Не знаєте, не розумієте, автомат, лопата і вперед. В окоп вивчати передовий досвід і робити кроки до нашої перемоги. Хватить шукати винуватих. Управлінці винні те, що не роблять необхідне для нашої перемоги, а наша відповідальність контролювати їх і змушувати виконувати волю українського народу. Слава Україні!